Друзі, вітаю! Зеленський сказав, що мир насправді ближче, ніж нам усім здається. Росія розширює фінансування війни на двадцять п'ятий рік, а Трамп каже, що Зеленський найкращий продавець у світі, зараз знов поїде зі Штатів з шістдесятьма мільярдами доларів. Дай Боже, щоб так сталося, хоча б п'ятдесят вивести було б дуже класно, але насправді ця заява означає дещо інше. Не з дуже добрим мотивом Трамп про це говорить. Ну і тиск на Байдена, наші друзі та сусіди об'єдналися, щоб потрусити трошки пана президента в останні місяці і дати все ж таки добро на удари в глибину. Хто це робив, до чого це призведе? Давайте проаналізуємо. Підпишіться, і я одразу починаю. Почну з того, що Росія планує збільшити військові витрати в двадцять п'ятому році, і це <clears throat> насправді гарна новина перед форумом. Чому? Бо якби Росія грала в свою стару дудку і сопілку, що, мовляв, дивіться, ми йдемо на мир, все нормально. Всі кажуть, ну окей, Україні не треба нічого давати. Збільшить Росія чи не збільшить, буде залежати від мільйона факторів. Перший з яких це ціни на нафту, другий з яких це санкції, третій з яких це стабільність чи нестабільність всередині самої Росії. Бо більшість бюджетів ідуть правильно, з соціалки. Але коли Bloomberg, відома глобальна преса, особливо в Нью-Йорку її дуже люблять і поважають, пише, що будуть піднімати витрати на війну, тоді союзники кажуть, ну і ми Україні повинні більше допомагати. І ось це якраз таки змусить наших друзів збільшити підтримку. Що пише Bloomberg? Вони ознайомилися з проектом трирічного бюджету. Ну от російського прогнозується, що витрати на національну оборону і внутрішню безпеку становитимуть близько сорок відсотків від загального обсягу бюджетних виплат Росії в двадцять п'ятому році. Оскільки Путін продовжує переводити економіку на військові рейки, а вторгнення в Україну триває вже третій рік. Це більш ніж сукупні асигнування на освіту, охорону здоров'я, соціалку, національну економіку згідно з проектом бюджету, який, ймовірно, незабаром буде представлений на розгляд російського парламенту. Згідно з цим документом, пише Bloomberg, уряд Р Ф має намір збільшити витрати на оборону до тринадцяти цілих двох десятих трильйонів рублів, що в твердій валюті, а не в тих дурних папірцях російських, сто сорок два мільярди доларів. У двадцять п'ятому році буде сто сорок два мільярди, в попередньому році замість тринадцяти трильйонів було десять трильйонів, тобто тридцять відсотків. За підрахунками Блумберга, на основі даних проекту бюджету, Росія планує дещо скоротити військові витрати в наступні два роки до п'яти цілих шість десятих В В П в двадцять шостому році і п'ять цілих одна десята В В П у двадцять сьомому році. Очікується, що витрати Р Ф на засекречені або невизначені статті зростуть до тринадцяти трильйонів рублів в двадцять п'ятому році, спочатку запланованих одинадцять цього року, залишаючись на рівні близько тридцяти від загальних бюджетних витрат. Ну, засекречені або невизначені статті – це вбивства, мародерства, це операції на території Заходу, знову ж таки, вбивства, підпали, диверсії. Ну і зрозуміло, що корупція. Ви не думайте, що все йде так багато, бо тринадцять трильйонів стільки само, як і на війну. Ні-ні-ні, це йде по кишенях, бюджет засекречено, значить, що ніхто його не побачить. Путін кладе собі все в кишені. Не все, але багато. А, власне, з чим важлива ця новина? Тому що ми зараз розуміємо бюджетування Росії, відповідно, ми повинні бути пробюджетовані не менше. Український бюджет зараз в своїй половині йде одразу на війну, ті статті, які ми можемо направити. <clears throat> Решта статей йде на соціалку для підтримання, що називається, штанів. Ну от і нам зараз треба додаткові гроші. Є С привіз тридцять п'ять, Трамп уже почав критикувати, що Зеленський зараз візьме шістдесят. Було б дуже добре, тому що ми бачимо і розуміємо, що нам треба мінімум сто сорок мільярдів в рік. Якщо ми зараз йдемо по шість-сім в місяць, то це треба буде порядка десяти мільярдів доларів для того, щоб протистояти з Росією, не пропускати її далі на нашу територію. І це ще не бюджет перемоги. До речі, про план перемоги зараз буде. Але Трамп, я бачу, що Зеленський тут, я думаю, що Зеленський є найкращим продавцем історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з шістдесятьма мільярдами. Трамп додав, що, на його думку, український лідер сильно хотів, щоб його опонентка від демократичної партії Камала Харріс перемогла на виборах і сказав, що в разі його перемоги на виборах він намагатиметься відштовхнути Україну та підштовхнути Україну та Росію сісти за стіл переговорів. Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському, зателефоную Путіну і скажу, ви повинні укласти угоду. Це безумство. Заява не про план перемоги, який ми будемо говорити далі. Заява про так званий план миру та капітуляцію. Хоча багато хто, в тому числі наші урядовці, в тому числі і е, самі американці, кажуть, що Трамп може грати в цю браваду півроку, треба буде ці півроку протриматись, далі піде інша історія. Далі він все-таки прийме динаміку війни і буде в ній рухатися. Тому бравадні заяви Трампа насправді не завжди реалізуються. І ніхто не вірить, що за день, чи, як він каже, за місяць він це зробить. Так, термін, є дві позиції. Термін між обранням президента та входженням його в посаду. Одні кажуть, більш консервативні люди, що це буде спроба швидко зробити мир. Інші, навпаки, кажуть, а Вашингтон скаже, Україна, ми вам ракети дали, робіть, що хочете.
Ви скажете, нам дзвонили, ніхто в трубку не брав, президента нема, старому вже не було сенсу дзвонити, новий ще не йшов повноваження. Бийте всюди, де бачите. І я начебто план Байдена полягає в тому, що я вам дам добро на глибокі удари, але коли дам? Коли вже буде типу, що я вже не президент, а інший ще не прийшов. Ось це буде ідеальний час для того, щоб знищити всі ось ці російські склади. Ну і це буде ще до зими. Головне, щоб до того часу не знищили нашу енергосистему. Олександр Стубб, а, ну давайте ще до Стубба. Тобто Трамп зараз нас тролить, каже, що нам треба гроші, що, що ми там торгаші. Але насправді, от в мене вчора була розмова з однією дуже поважною головного каналу німецького журналістка, каже, ну ми даємо цілий відсоток з бюджету. Вибачте, Росія дає сорок, Україна дає п'ятдесят на війну. Одного мало. Не приймати війну, закривати очі і казати, я хочу, щоб Росія зникла, не працює. Міфічні історії канули в літу, їх немає. Сьогодні треба мобілізуватись західному світу. І те, що Трамп тролить Зеленського, що ми приїхали по гроші, так. Ми тонемо, рятуємось всюди, де можемо. І це не привід для кпинів чи жартів. Це привід для того, щоб допомогти західному світу залишитися лідерами, захистити Європу і зробити так, щоб такі, як Путін, не правили світом. Ось це задача. А не типу нас потролити на виборах і зробити, типу, позвоню Путіну, він потисне руку Зеленському. Путін хоче потиснути горло всій Україні. Він хоче нас задушити, він хоче після виборів іти на Одесу, на Київ, бомбардувати Харків. Ось що хоче Путін. І ми повинні чітко це розуміти. І коли в Європі деякі суперрозслаблені, релаксовані нації кажуть, ну це ж ваша війна, ну нащо ви нам її продаєте, нащо, звертаючись до нас, ви втягуєте нас. Ну, але це дуже інфантильна дитяча позиція. Ворог не зупиниться. І те, що він каже, що ой-ой-ой, ця країна друзі, а ті не друзі, то на тих нападу, на цих ні. Нападе на всіх, хто буде слабкий. Сильно російськомовних врятував прихід Путіна. Ну, наприклад, іде російська армія, візьмемо Київську область, що тих, хто говорив російською мовою, не вбивали? Вбивали всіх. Тому що це армія паразитів. Це армія вбивць і покидьків, які йдуть знищувати, щоб грабувати. Ось це їхня суть і сутність. І коли на Заході кажуть, що ой, ви до нас війну притягуєте, навпаки, ми цю війну від вас відтягнули. Він маніпулює на ваших страхах, розділяючи вас. І коли нам кажуть, що ось ці заклики – це популізм, друзі, а ви подивіться, хто до вас до влади йде. Бо з такими думками ви отримаєте популістів і по правому, і по лівому флангу.
Тому не треба нас звинувачити, коли ми кричимо, що пожежа в Європі, що це типу наша проблема. Це те саме, що звинувачувати Китай в двадцятому, в двадцять першому році, що ковід тільки їхня проблема. Ви побачили, як швидко вона рознеслася по всьому світу. І зараз ось це проблема. Росія і її надмірні амбіції. Ну і е, Стубб теж виступив дуже жорстко в Нью-Йорк Таймс, це президент Фінляндії. Ну, от, е, людина, яка точно знає всі загрози Росії, має багато, до речі, дуже снарядів, тому вони точно чекають Росію. Але дуже багато допомагає Україні, в тому числі і з грошима, і в тому числі з зброєю, але найбільше політично та дипломатично, досвідчений політик. Ну, от, і він теж підпирав Байдена, і загалом Нью-Йорк Таймс каже, що всі тиснуть на Байдена в кулуарах, дай добро бити по авіабазах та складах ракет. Так, десь Британія тут підштовхує, такі союзники всередині союзників. Ну от і Стубб теж розуміє, що чим більше ми знищимо Росію тут, тим менше або взагалі цього не залишиться для Європи та світу. Україна сьогодні має єдине монопольне право бити по Росії скільки хоче і де хоче. Ніхто з вас цього робити не може. Скористайтесь цим шансом, не будьте дурні. І Зеленський сказав, ми ближче до закінчення війни, ніж думаємо. Він мав велике інтерв'ю з дружиною на каналі ей бі сі News. План перемоги – це зміцнення України. Ось чому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо. Ми ближче до закінчення війни. У публікації зазначається, що Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів і Британії з закликом зняти обмеження на використання ракет великої дальності, які вони надали Україні для ураження цілей в глибині Росії. Разом з тим, правитель Росії Путін попередив, що використання західної зброї для ударів по російських цілях буде розглядатись як серйозна ескалація. Але вчора вийшов Вашингтон Пост і сказав, що, ну, знаєте, ескалація, ескалація, але якихось, ну, типу, результатів оці обіцянки ядерних ударів і суперескалації вони не принесли. І кажуть Вашингтон Пост, Путін шукає нову тему для залякування. Треба нова страшилка, треба нова лякалка, типу, щоб Захід злякати. Ну вже не ядерка, будемо бити по чомусь. Ну окей, шукайте. Ну от мізків у вас все рівно немає, нічого не знайдете. Але те, що з погрози ядеркою не працюють. Це простий висновок. Значить, треба Україні давати добро бити ракетами. Знищити ось цей ландшафт того, що вони заготували. Але не через три місяці, коли вони все вивезуть і відвезуть. Що дуже часто траплялось у Байдена, коли кажуть, да, ми вам дамо цю зброю, ждіть через три місяці. Росія від'їхала на триста кілометрів і сидить, жде, курить цигарку.
Ну от зараз треба швидке рішення, дуже швидке рішення для того, щоб те, що вони заготували на зимовий похід проти нас, щоб воно все було знищено. Ось це для нас буде нормальне рішення. Ну і найголовніше, що точно буде просити Зеленський, це заявка на вступ до НАТО. Розділення, велика стіна, натівська стіна може зупинити війну. Ось це те, що нам треба. Наприклад, все, що було на Балканах, зупинилося, коли Західні Балкани вступили до НАТО, Сербія залишилась поза. Аналогічна історія може бути використана як рольова модель. Тим більше ми бачимо, всі кажуть, ну, в Сербії ж не було ядерки. Була, до речі. <laughs> Вони її використовували, хотіли зробити, але не доробили, вона була не працююча, було багато розробок. А ще вони радіацію використовували для збільшення урожаю зерна. Правда, потім, коли їли це зерно, всі відкидались трошки. Ну от, але не про це. Не було я, дійсно в Сербії робочої ядерки, яку можна було б використати, лякати чи шантажувати. Ну от, але вони з нею експериментували. Є шахти в горах, де проводились експерименти. Хотіли вони свою ядерку, звісно. <clears throat> Але, що найважливіше, Росія зараз теж розуміє, що ядерка не інструмент. І взявши Україну до НАТО, як Фінляндію, Швецію, ми бачимо, що в них ядеркою не стріляли. Відповідно, балканська модель може спрацювати. Тому треба просити вступ НАТО, дальні удари і великі бюджети. Ось це те, що зараз найголовніше, тому що план перемоги, план миру повинні бути насичені не в голослівними обіцянками і порожніми словами, а реальними речами. Ось це те, що нам сьогодні треба зробити на з'їзді, на зустрічі в ООН, а потім на подальших зустрічах в Вашингтоні. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше ставлення до Дональда Трампа <clears throat> та ось цих фінансових заяв, що Зеленський найкращий продавець. Для чого він це робить? Це дійсно комплімент Зеленському, що він класно робить угоди і витягує гроші, чи навпаки, це просто спроба принизити і зіграти на своєму електораті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.